Валерій, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною капітан команди Antihype. Е, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою над лідером групи з рахунком три два. На жаль, ця перемога ні на що не повпливала, е, адже ви свій е, минулий матч, який сьогодні також грали, ви, на жаль, програли. Е, але попри це ви, скажімо так, е, закінчили груповий етап на такій, на дуже позитивній ноті. Е, Поділися, будь ласка, враженнями з гри та скажи, що сьогодні стало ключовим, на твою думку.
Ну, розпочну з першої гри. Е, перша гра була дуже тяжка, було дуже-дуже багато боротьби, тому що там захисники, півзахисники команди Діч дуже високі і було дуже тяжко боротися. Сама така гра була проти них дуже непроста, силова, е, дуже було багато браку, не забивали свої моменти. М, Моментів було не дуже багато, але намагалися по максимуму реалізувати. Ось, ну, з першої, з другої гри хочу відзначити нашого кіпера Єгора Філоненка. Це просто термінатор якийсь на воротах. Ось, по другій, по другій грі, ну, вийшли просто якось на моральному дусі і просто дивимося перший м'яч, другий. Якось воно так, підтримка ця духовна пішла. Е, дуже раділи перемозі після другої гри, тому що виграли дуже са- самого сильного суперника нашого, але робили ставку на першу гру. Ось. Е, всі молодці, всі гарно відіграли. Е, що ще можу сказати?
Ну, на рахунок лева матчу я, напевно, і запитувати в тебе не буду. Це зрозуміло і так, це Філоненко.
Єгор, Єгор, да.
Е, можливо, ще Макаров е, згоден зі мною.
Макаров, так.
Так, за дві гри він також напрацював.
Так, так, так. Згоден, згоден.
Е, добре, дякую тобі за інтерв'ю та бажаю вашій команді надалі вдалих ігор.
Дякую, слава Україні.
Героям слава!
Дякую.